Попри гучні заяви про тишу і розведення сторін у трьох пунктах зони АТО, бойовики не зраджують звичку щодня обстрілювати українські позиції. Цей тиждень почався з 13 ворожих обстрілів із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Авдіївка пережила потужний обстріл із забороненого калібру напередодні серед десантників двоє поранених. Ну а понеділок ворог почав із кулеметного вогню. З передової репортаж Євгенії Цвітанської. Стежки промзони. Десантники вже вивчили до міліметра, але щоразу після обстрілів новий рельєф. Там і там наші дійсні І якщо міномети мовчать, то стрілкотня тут майже ніколи не вшухає малими перебіжками до найближчої стіни. Тут на промзоні що ближче до ворога, то темп пересування швидший, а вогонь інтенсивніший в нашу сторону, спадає по позиції. Звідки стріляють? І по чому? Зорієнтуватись важко. Але від свисту сліпих куль моторошно. Я інколи, щоб дістатися до позиції, доводиться ось так перечікувати під стінкою. Стріляють оттуда, то по нам, суді по не прийдуть. Звуки стрілянини відлунюються у кожному кутку промзони. Це ПКМ, це починається обстріл наших позицій. Брат заспокоює, то лише цивільним із незвички некомфортно Для військових буденність. Таке досить часто, тобто ми на це навіть не звертаємо уваги. Хтось вийшов, йому роботи нема, що він настріляв, стріляв, нашу сторону накидав. Пекемі. Калаш 545 або так само коло шесім Таку ранкову стрілянину за обстріл тут на промисловій зоні не вважають сьогоднішній ранок у порівнянні із вчорашнім дуже тихий. Напередодні вранці подивіться розвалило дерева, спалило кілька будинків. Сюди впало щонайменше 20 артилерійських снарядів забороненого калібру. А ще понад 30 мін 82 го та 120 го калібру Агс решту вже не рахували за пагару і доси висить у повітрі. Ось так горіли всі будинки і вулиці. Це пояснює брат лише одна із багатьох спалених будівель. Дивіться, що лишається від будинку, коли в нього влітає снаряд калібра 122 мм. міліметра. Від снарядів 152 мм міліметра. Тих стін би взагалі не було. Командир, укріп району із позивним байкер, тримає у руках той самий 152-й калібр. Оце взриватель 152-го снаряда. Вот є маркування на ньому, біженьки. Це от вчорашня. А ще осколок маленький, але якби потрапив трохи лівіше, хто зна, якої біди наробив? Попав сюди і приліп сьогодні. Від артилерії ворог перейшов на гранати. Чому відповідь Байкер радить шукати в погоді? Сторонні звуки противника занадто лякають. Бутилка пластмасово тріснула там, десь е, щось впало стекло, бо це ж кругом руїни стоять. А воно все вітер, дощ і воно все падає, сипеться. І їм здається, що ми ліземо до них і будемо на них нападати. І вони в паніці, дуже в сильні паніці. Один раз їм здалося, вони бачили своїх на тому боці, коли чоловіки без форми бойовика мрили бліндажі. Показували три зуб, йшли, показували, бо в одній лопаті в руці тримали лопату. А другою показували, щоб не стріляли. Ззаді йшла охорона, і вони на передньому краї окопу копають окопи, позиції оборудують. Байкер припускає, то могли бути військовополонені, тому вогонь не відкривали, боялися поранити своїх з Донеччини. Євгенія Центанська Валерія Сатюк Миколо Головко тесен 1+,1.